Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру про S C P. Це S C P нуль вісім сім. Я, якби мені ці числа сказали, я б навіть це не знав би, хто це, але я вже подивився, про що ця гра буде. Це про нескінченні якісь сходи. Дуже страшні. Що тут звук? В налаштуваннях, ну добре, то таке. Давайте грати, починати дивитися. Тут начебто, чим нижче ми будемо спускатися, тим буде страшніше. Що каже? Що? Що? Е, грання, документ нуль вісім сім, е, чотири. Щось там, щось там. Вийти із S C P? Чекай, ні. Вийти? Так, вийти. Я самий розумний. Я вийшов! Реально! Все, я знову запустив гру. Давайте ще раз подивимось. Так, тепер йдемо в цей бік. Чого нам? Чекайте. Сюди підходимо. А, типу, дивіться, ми, напевно, впритул стояли і, типу, ой, вийти із S C P. No. Ми залишаємось, напевно. Я думаю, що гра буде страшна. Враховуючи те, як тут темно, страшно. Темрява — це вже страшно. Поки що спускаємось. Я навіть не знаю, чи можна з нього якось вийти. Я думаю, ні. Можна отак стрибнути чисто між, між цими перилами. Де пролетіть? Е, S C P нуль вісім сім — це нескінченна платформа сходів, яка знаходиться на кампусі чогось невідомого. Е, Ой-ой-ой, е, треба дуже сильне світло для того, щоб е, досліджувати цей S C P. М, освітлювальні ресурси е, сильніші, ніж сімдесят п'ять ват, щось там, щось там. Е, на дні S C P нуль вісім сім, е, якщо воно існує, воно ще не було жодного разу досліджене. Та, яка різниця? А, дивіться, там метри показуються. Справа знизу. Це ми тільки на двадцять метрів спустились. Тю. Чо так мало? А прикиньте, якщо гра реально нескінченна, я тут буду зараз сидіти до десятої ночі. Опа. Хто стукає? Не стукайте. А, дивіться, там, до речі, ще поверхи рахуються. Уже тринадцятий. Добре. Приймається. тринадцятий. Пишіть поки що в коментарях свої ставки, <laughs> на яких сходах, на якому поверсі почнеться щось страшне. І коли ми вмремо. Чекайте. Мені здалося, що я чув, наче хтось дихав. Але схоже, що здалось. Сподіваюсь, що здалось. сорок п'ять, сорок шість. Е.
У. Хтось ходить. Добрий день. Е, біжим. А може це ми до нього якраз біжим? Фух, це вже не, не добре. Е, інші суб'єкти е, розказували, як чують, як хтось плаче або кричить. І ці звуки щось, наче як дитина між роками невідомими. Але все-таки якісь спроби знайти джерела були провалені. А, ось воно почалось. Всього двадцять три поверхи. До речі, це непоганий спортзал. Прикиньте. Щоб вагу скидувати. Спустився десь поверхів на тридцять. Нормально. І в швидкому темпі бух-бух-бух-бух-бух побіг наверх. І так, поки не вмреш від спраги. Ти можеш чути звуки плачу бініс. Це де? Позаду чи зверху. О, ти можеш зрозуміти, що цей звук іде із шести прольотів вниз. Один. Прольот. Вже буде страшно, я думаю. Другий прольот. Опа. Вже фігово. Третій прольот. М-м. Четвертий. Це типу воно прямо зараз отут, під нами. Це ж п'ятий? І тут воно має сидіти. У мене телефон розрядився, я думаю, ви це чули. Не хочу. Опа. Після дослідження S C P деякі люди були кудись там засовані в структуру. Фух. Найглибші глибини показали, що чим глибше ти йдеш, тим страшніше. В цей час невідомо, чи S C P має кінцеву точку. Поняв, поняв. Стоп. А, ні, прольот це не одна ця штука, це, напевно, один і два. Бо воно ближче. Серце. Серце б'ється, це добре чи погано? Що воно є? Що воно б'ється, це добре. Бачите якісь там тіні з лівого боку? Я боюсь просто розвертатися. У. Опа. Дірка. Ага, тут дірка в стіні. Подивитись. Дивимось. Звісно, дивимось. Скрімер! Давай, я тебе чекаю. Тут темно і нічого не видно. Вилазь. Молодець. У. Каже, йди нагору. Ні. Ні-ні-ні. Ой.
Ой. Хто там мені шепоче? На вухо. А? Я на таке не підписувався. Тут начебто... А, ну я ж це вже казав, що з кожним по... З кожним поверхом стає все страшніше. Ой, а що це таке? Це шматок стелі випав? Краще б він на голову впав би мені. Я думаю, було б краще. О, дивіться, обригані стіни. Це вже поганий знак. Це дуже поганий знак. Страшно. Скільки нам тут пройти треба? Все, тепер стіни повністю обригані. Ні, на що таке робить? А мені здається, чи ще темніше стає? Типу, оця темрява, вона все ближче і ближче до нас, ми вже бачимо менше і менше. Мені холодно, до речі. Бо вікно відчинене, а на вулиці вже холодрига. Е, мені здається, там було щось страшне, але я не побачив. Я трошки в інше місце дивився. А мені здається, ви трохи задом наперед балакаєте. <laughs> Е, всі суб'єкти, які були туди відправлені, ага, були не знайдені. Так, це добре. S C P з'являється як обличчя без очей. Або рота. А, воно воно. Е, природа S C P взагалі якась нечиста, нечиста сила. І ми можемо сказати, що ми не знаємо, звідки джерело плакання. Постой, дай, давайте помиємось. Ой. Ммм, прикольно. Сполоснувся, знаєте. Жаркий день. Після жаркого дня треба сходити в душик холодний. Я вже тут трохи задовбався ходить. Поки що тихо. Е! Ти хто такий, дядя? Гуаяба, дядя. шістдесятий поверх уже? Прикиньте, як це задовбатися можна. Знову дірка. Дивимось. Тут дірка у стіні. Круто. Дивимось, звісно, дивимось. Скрімер, я тебе чекаю. Давай. Прийди. Ти чуєш звуки позаду тебе. Я ходити не можу. Та ну валити. О! Хтось постукав по землі і камера... Камеру впустили.
Що? Ти піднявся і під, підняв камеру і продовжив. Це типу вони мені кажуть, що мені робить? У мене вибору нема. Може, я хочу посидіти, полежати. Ти піднявся. Я ти сказав, ти піднявся, підняв камеру і пішов далі. Мені здається, що... Знову. Е, ця компанія, що вивчає S C P, що вони не дуже то такими людськими пекло. Внизу, ну нам саме туди. Не дуже то людськими методами працюють. Типу, чи, я не знаю, чи можна сюди якогось дрона відправити, я думаю, ні. Але вони ж знають, що тут небезпечно, що тут... Е... Знову щось... А, обличчя. Що тут зникають люди <laughs> і все одно відправляють людей. Опа, колючки. Е! Ви тут мені таких не робіть. А якщо я ногу собі проткну і якоюсь там інфекцію підловлю, під, підхвачу, спіймаю. Так, це ж воно? Це шипи? Так, це шипи. О, обличчя. Нам боляче? А чого воно? А, ні, нормально. Та все, все. Ого! Що це за довгі шматки твердого матеріалу, які вилазять прямо з землі? Хм. А чому б нам їх не... Не знаю. Не спробувати залізти? Е, дивлячись на результати фінального дослідження. А, ніхто не повернувся до S C P. Око. До речі, мені не страшно. Так кому я брешу, мені страшно. Ще як. Мені ще як дуже сильно страшно. Щеп, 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 щеп. сімдесят сьомий поверх, двісті метрів вниз. О, прикиньте. Це шахти на такій глибині будують. Десь тут має бути вугілля. Я сподіваюся. Це, знаєте, симулятор, чисто ви приїхали в Дубай. Як воно? Бурдж-Халіфа так називається. І зламався ліфт. Всі, хто проводили дослідження, вони бачили якісь дивні органічні матеріали, які покривали стіни S C P. Як це можливо? S C P – це жива структура, яка годується органічними матеріалами. А де ж вона їх бере? Цікаво. <laughs> Може, вони самі їх ними годують? Після того, після дослідження, камеру дропають зазвичай, ну і йдуть гулять собі.
Це ми типу з розуму сходимо? Напевно так. Ой. Дощик почався. Треба взяти парасольку. Та і, іди звідси. Ти вже задовбав. Що ти дивишся? Не дивись. Чаплю. Тьфу, на. Нам фігово, я не рухаюсь. Росте щось. Вон обличчя зліва. Зліва, що ти? Оу, оу. <laughs> Це типу нас виробили трохи? Чи ми впали? А, ну це як я й казав. Типу, стрибнув та й полетів. Скоро камера була скинута і сигнал е, потрошку почав зникати. Ага, тому що воно полетіло дуже-дуже глибоко. Поняв? Хтось плаче. Після періоду двох е, тижнів, е, після цього дослідження члени якогось там кампусу сказали, що хтось стукав із цього S C P. Е, двері були знаходжені... А, до S C P е, були поставлені в шести сантиметрах від чогось там. А нормально ми летим, до речі. Сигнал слабий. Папушка кричить, у нього також слабий сигнал. Скрімер, давай! Я ж чекаю тебе. А, втрачений сигнал, я думаю, тут ми вже нічого не побачимо. Так. Так. S C P нуль вісім сім. Дякую, що зіграли. Будь ласка. <laughs> Заставка S C P. Ink Ghost. Чорнильний привид. Привіт, дякую за гру. Будь ласка, зіграю темну кімнату. Ці звуки були... Дизайн звуків нам дуже важливий. Будь ласка, послухай звуки ще раз і злякайся. Good job! Ура! Дякую, що ви нас вітаєте. З перемогою, зі смертю. Спасибі. Все, в принципі, гра закінчена. Зірочка прикольна. Мені б таку кудись на лоба приліпить. Думаю, ходив би гарний. Ну, в принципі, все. Ми цю гру пройшли. Що ви скажете? Сподобалось? Сподобалось? Що? Сподобалась ця гра чи ні? Злякались ви чи ні? Не знаю, мені сподобалось, прикольно. Але я не знаю, в мене якийсь сьогодні такий стан, в мене через навчання трошки голова кипить, і я не дуже при собі, <laughs> тому й не сильно лякався. Але я думаю, в звичайному нормальному стані мені, мені було б дуже сильно страшно, і я б верещав би, як, як жаба, яку придавив, придавила вантажівка. В принципі, я думаю, для любителів S C P ця гра прикольна буде. Я хоч не скажу, що я прям сильно любитель S C P, типу в них шарю, ці всі їх по номерам знаю, але трошки взагалі там в мене такі е, грамові пізнання є. Ну і було цікаво. Напишіть в коментарях, будь ласка, свою думку. Що я можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграмчик, посилання буде в описі. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!